Вітаю! Задайте питання, дивлячись на карти, і отримайте відповідь прямо зараз. Але спочатку лайк цьому відео і підписка на мій канал. Подивимось на карти. Задавайте питання. Ви бачили це? О, дві фігури, королева монет прямо вистрибнула. Це може бути чи ви, чи хтось вам допоможе. Королева монет каже про самодостатність, про те, що ця людина вміє тримати себе під контролем, свої ресурси, вона вміє дуже професійно, класно бути матір'ю, бути жінкою, бути коханкою. Це про те, що якийсь період або якийсь проєкт, або, може, те, що ви загадали, буде дуже ресурсним, щасливим, буде мати такий вдалий ресурсний фінал або результат. Це про результат, про ресурсність, про вміння взаємодіяти з протилежним, протилежною статтю і дітьми, про те, що, ну, це карта турботи і це карта благополучного якогось становища. Щось, <clears throat> щось буде дуже благополучно про те, що ви ну, подумали. І це про любов до себе, це про е, те, що ви, ну, будете для когось дуже красивою, ресурсною, е, коханою людиною. І Верховна Жриця каже е, про те, що треба е, проявити інтуїцію, почекати, поспостерігати, треба зберегти якусь тайну, треба не розголошувати щось, а і треба бути, ну, проявити якусь <clears throat> трошечки індиферентність, холодність. І це про те, що е, невідомо, коли завершиться якийсь процес, але ви можете це тримати під контролем.